Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції KyivFM та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про сезонні захворювання. Осінь – це справжнє випробування для імунної системи нашої малечі, де і дорослих, якщо чесно, тому що саме в цей період з приходом холодів активізуються різноманітні віруси і бактерії, які так полюбляють атакувати наш організм, а дитячий особливо. Наприклад, чи знаєте ви, що лише за перший місяць навчання у школах після першого вересня приблизно кожна друга дитина перехворіє на ГРВІ? Сумна статистика, так, але не поспішаємо впадати у відчай, бо до цього періоду можна підготуватися. Власне, як підготуватися до а, приходу сезонних захворювань, ми сьогодні і будемо говорити у програмі «Лікар знає». Вітайте гостя студії, це лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Добрий день вам.
Добрий день.
Як завжди, хочу нагадати, що а, за будь-якої потреби ви можете звернутися в медичний центр «Клініка Столиця» за допомогою, де обов'язково вам її нададуть найпрофесійніші лікарі. Записуйте, будь ласка, номер, за яким можна записатися, дізнатися більше інформації: нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят. Це багатоканальна безкоштовна лінія. Дівчата завжди є на зв'язку і завжди допоможуть і зорієнтують. Ну або заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Олександре Орестовичу, давайте, знаєте, давайте не з майбутнього, давайте з минулого почнемо. От за вашим досвідом, от минулого року в цей період, які інфекції найчастіше діставали малечу?
По-перше, грип в цьому сезоні був, було більше випадків, причому значно, ніж в позаминулому. Ну, пов'язано це, мабуть, з війною і з тим, що діти часто були в укриттях, ну, як і, мабуть, і маса інших захворювань, які mm-hmm. діставали. Дуже багато було, мабуть, я такого не пам'ятаю на своїй пам'яті, це стрептококових інфекцій, спричинених патогенним різновидом стрептококу, в тому числі скарлатини. От такого я, мабуть, не пам'ятаю за всі тридцять п'ять років своєї кар'єри. І парвовірус. Ну, в цьому році, мабуть, побив всі, всі рекорди.
Що це, бо я вперше про таке, наприклад.
Парвовірус – це така інфекція, яка проявляється температурою і висипкою на тілі, яку вважають, що це, мабуть, якась алергічна реакція, але це не алергічна реакція, це прояви вірусної інфекції. Що Дістає підтвердження під час проведення аналізів.
Угу.
От, і тоді маємо. Найцікавіше, що специфічного лікування немає, і, і особливо лікувати її не треба. Треба просто потім прослідити, чи нема ускладнень на суглоби і на кровотворення. Ну, це буває дуже рідко.
Ого.
Не лякайтеся. Е, знову підняв голову коронавірус влітку. От якось так дуже сильно. Ну і багато було дуже і вірусних, і, не, і бактеріальних кишкових інфекцій. Дуже багато. Пов'язано це, мабуть, було і спекою, але і без спеки їх без спеки було досить багато цілорічно.
Угу.
Причому висівалося все, що можна тільки з цієї групи назвати, і норовіруси, і аденовіруси там специфічного типу, і ентеровіруси, ротавіруси і так далі, і так далі.
Угу.
І досить багато було кампілобактерних інфекцій. Вони схожі на вірусні кишкові, але вони потребують антибактеріальної терапії, як правило, бо дають рецидиви часто.
Угу.
От. Ну, і кашлюк. Більше було випадків кашлюка, ніж звичайно. Оце основні такі моменти, крім банальних там риновірусних інфекцій і так далі.
До чого готуєтесь? Тобто, чи є якісь прогнози, що цієї осені можуть активізуватися ті чи інші вірусні інфекції?
Ну, готуватися треба, по-перше, до тих же стрептококових, тобто від філь...
Угу.
до грипу, звичайно. До того ж, коронавірусу його треба теж не скидати, хоча він став легшим за чотири роки досить значно і не дає таких страшних ускладнень. Але він дуже сильно маскується, він дуже видозмінюється, того штами будуть нові, там буквально, може, через півроку знов якийсь штам буде, до якого в нас імунна система не пристосована. Ну, це основні.
Ну, а якщо...
Ну і вся інша маса гострих респіраторних захворювань, які цілорічно переслідують нас, коли ми починаємо вертатися в соціум.
От. Угу. Ну, от, власне, оце те, що є найпоширенішою такою проблемою, і батьки теж готуються, що діти от зараз підуть в школу, в садочок і одразу почнуть е, хворіти. Чи можна до цього підготуватися? Ось це поняття «міцний імунітет». Це міф, чи це справді е, якась така база, яку, над якою можна попрацювати і може бути додатковим щитом для інфекцій?
Ну, якщо ви розумієте, якщо нема якогось чи вродженого, чи набутого імунодефіциту у дитини, то вважається, що в цілому імунна система в неї нормальна. Але е, як готувати ту імунну систему? Здоровим
Харчування.
харчуванням, поменше гаджетів, побільше фізичного навантаження. Це теж, ну, що у нас потроху зникає. Пробачте, зникає.
Ну, почекай, поменше гаджетів, побільше фізичного навантаження – це профілактика сколіозу, мені здається.
Побільше, побільше, внут, побільше внутрішнього спокою. А від гаджету, що дитина мало рухається, яка в неї буде імунна система? Ну, яка буде імунна система? Відповідь – ніяка.
Ніяк.
Яка буде пристосованість до, якщо вона сидить в замкнутому приміщенні і, пробачте, шпилить на тому комп'ютері? Яка в неї буде нервова система?
Ну так, але літо це якраз...
Безсоння, колись ви у дітей чули таке?
Да.
Дуже рідко. А зараз через раз. Панічні атаки, безсоння, якісь переляки і так далі. Це від чого? Від перенасичення інформатикою, яка лягає не на зрілий організм. Вони самі себе перефаршировують, от там і погана імунна система.
А чи можна...
Треба добре спа... ну, треба висипатись, а не лягати о дванадцятій, а потім тебе зішкрібають з ліжка в шість годин. Це від того теж залежить імунна система, від того, як людина висипається, чи здоровий в неї сон.
Да, сонце – це дуже важливо. Ну, ну, тут з вами погоджуюся на сто.
А так, якісь вітаміни пити, ну, вітамін Д, то зрозуміло, це чи не єдиний вітамін, який треба, ну, вживати майже цілорічно.
Навіть влітку, коли так багато сонця?
Можна навіть влітку, якщо є схильність до зниження вітаміну Д в крові, то і, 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 і все літо.
Ну, це якщо є схильність, якщо немає, бо ми ж знаємо, що передозування вітаміну.
А якщо немає, на літо можна припинити з червня по серпень включно, а потім знову пити.
Угу. Слухайте, мої діти ніколи не пили вітамін.
А всі вітаміни, всі вітаміни є зараз, на, пробачте, на базарі, вітаміни, які штучні, ну, слід, мабуть, приймати десь там під Новий рік, а то і за Новий рік, після Нового року.
Угу. А щеплення на даному етапі, от на даному періоді рекомендуєте?
Ну, і, і щеплень, і щеплень. Грип ціло, це Щорічна вакцина, і в цілому я, мав, я вважаю, що це одна з найбільш вдалих вакци, вакцинацій щодо хвороби, бо кожен рік вона змінює свій склад і перехресно захищає від різних штамів грипу. Думаю, що ми колись прийдемо до щорічної вакцинації проти коронавірусної інфекції. Надіюсь дуже на це. От, від стрептококів є е, у всіх країнах, які оточують нашу країну, це обов'язкове щеплення від пневмококу. Це різновид цього патогену. От. І ну, щеплення себе оправдовують.
Угу.
Вони не стільки захищають, не стільки захистять від самої хвороби, скільки від ускладнення. Ускладнення там дуже страшні, включаючи ревматизм, всі аутоімунні, інші захворювання, які потім не лікуються. Вони, що називається, ми бігаємо, лікуємося вже роками.
Слухайте, а від ковіду щеплення для дітей же ж так і немає, наскільки я пам'ятаю.
Без успіху. Буде скоро.
Буде скоро?
Буде скоро.
Ротові... Багато батьків ще роблять щеплення проти ротовірусних інфекцій.
Від ротавірусної, то стандартно вже, але крім ротавірусної інфекції, є ще норовіруси, астровіруси і так далі по списку. Можливо, колись з'явиться мультивакцинальна якась, яка захищає від різних типів.
Угу.
Думаю, що скоро.
Те, що там сьогодні доступне, і те, що сьогодні доволі популярне, це щеплення від грипу. Щороку рекомендуєте робити?
Да, щороку.
І, і коли краще? От зорієнтуйте, коли краще? Чи є, наприклад, вакцина?
Вакцина зазвичай приходить, вона орієнтована, ну, аналітично вона готується по сезону, вона готується до нового сезону з різними штам, від різних штамів грипу.
Угу.
І вона приходить на ринок України десь в кінці вересня. А вакцинуватися можна, ну, найкраще, це жовтень, листопад.
Угу.
Якщо треба, можна у грудні, у січні, ну, коли морально прийняте рішення. Вона недорога, але в цьому році от картина, я чого кажу, що краще щепитися. Картина початку коронавірусної інфекції і грипу може бути однакова.
Угу.
Знаєте?
Якщо не зробити зразу тест, то через три дні, вже чотири, коли тести вже не працюють, вже пізно роздивлятися, чим треба лікувати.
Угу.
Бо грип – це одне лікування, і там, на щастя, є таміфлю, да?
Угу.
З яким теж були перебої, до речі, в цьому році. Якщо перебої, а його треба почати застосовувати через сорок вісім годин від початку захворювання. Тобто ми або підтвердили, або не підтвердили.
Угу.
А при коронавірусній таміфлю тільки зіграє, на жаль, на погіршення стану.
Я... Погіршення? Я пам'ятаю, торік ви е- переконували мене зробити щеплення від грипу, рекомендували мені зробити щеплення від грипу, я вас не послухала, а потім десь під Новий рік, дуже поганий в мене був стан, я, я не робила тест, але я набрала лікарку-інфекціоністку, описала їй симптоми, вона каже, що м, з такими симптомами, як в тебе, в мене пів, половина відділення з діагностованим, з діагностованим грипом А. І тоді я про вас згадала, звісно, і таміфлю, до речі, тоді не було. Ну, принаймні в тих аптеках, які я. Я замінник купила, да, замінник
Були інші препарати, осельтамівір був, але його ще треба було дуже сильно пошукати.
був, от я його і купила. От його я і купила, і він дуже допоміг.
Його треба було, а дитячих дозувань не було зовсім взагалі.
Отже, ми тут з Олександром Орестовичем топимо за щеплення і дитячі, і, і для дітей, і для дорослих. Завжди можна зробити щеплення і консультацію лікарів отримати будь-яких і дорослих, і дитячих в медичному центрі «Столиця», клініка «Столиця». Записуйтесь, будь ласка, нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят, а також заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами, ми йдемо далі. Давайте все-таки ще от про зміцнення імунітету, про режим, про те, як батьки можуть підготувати дітей до цього. Зрозуміло, мінімум гаджетів, виганяємо їх десь на вулицю за можливості. Зараз світло вимикають, що робити? Беріть дітей і йдіть гуляти ввечері. Але як ви ставитеся до таких речей, як, наприклад, загартування? От допомагає воно зміцнити імунітет?
Ну, в цілому так. В цілому так.
Але теж треба
Але методика для кожної дитини, пробачте, повинна бути підібрана. Бо є когось зразу починають обливати холодною водою, йому добре стає. Як у всьому, що стосується медицини, а комусь зле.
комусь. Ну, до речі, тут ми...
Тому це треба підбирати. От, ну, от,
Підбирати. Отут ми до вас підійшли.
На, на одній методиці опікся, переходимо до іншої. Але це треба робити.
Ми з вами підійшли до, бо в мене є така низка питань, ми з вами любимо міфи розвінчувати. Чогось згадали, перше, що спало на думку, це про ангіну і морозиво. Треба пробувати. Комусь допомагає, комусь не допомагає. Ну, типу, що в Німеччині, всі кажуть, в Німеччині ангіну лікують морозивом. Якщо дитині болить горло, їй дають морозиво. Це правда чи ні?
Е, я скажу так, е, ні одному з моїх пацієнтів, коли я призначав морозиво, гірше не ставало. Але поки я не побачу горло, я морозиво рекомендувати не буду.
Не.
<laughs> Ну, от поки не побачу пацієнта.
Ну, правильно, я теж.
Ну,
Добре, ще один, це теж міф чи не міф, не знаю. Чи може дитина захворіти від того, що перемерзла?
може, але не від того, що перемерзло.
<laughs> А від чого?
Або перегрілося.
Або перегрілася, до речі, так.
Або перегрілося.
Температура піднімається, коли...
В цьому році захворювань, які були спровоковані перегріванням, було дуже багато. Все діло в тому, що на тлі переохолодження або перегрівання імунна система має право дати збій.
Ага.
І те, що ми спілкувалися там найближчим часом з якимись вірусами, чи щось у нас в роті були якісь бактерії, а вони завжди є, чи в носі, да?
Є.
Е, тобто якесь вірусне бактеріальне навантаження ми несемо кожен день. От коли цей збій проходить, імунна система дала збій, от і отримуємо болячку.
Тобто організм менш захищений і легше...
Да, того треба привчати просто. От вертаємось до загартовування, да?
Угу.
Те, що, а коли перегріви, ну, пробачте, ми ж не живемо в Африці, ми генетично до цього були не готові. Да? Просто, якщо спека, навіщо гуляти по три години? Навіть в Італії, в Іспанії, коли спека, що в них є?
Сієста.
Сієста.
<laughs> Сієста. Але, ну, от буквально вам хочу сказати, двоє вихідних назад в молодшого сина був турнір, і ми з чоловіком так добряче повболівали на сонечку, і зрештою чоловік захворів, ну, бо я думала, це, кажу, в тебе, певно, тепловий удар, але ні, він пролежав з е, насмарком, з температурою доволі високою. От видно те, те про що ви розказуєте.
Ну, да, да, це те, про що я розказую.
Мені, да. Окей, йдемо далі. Ще один міф. Дитина захворіла, почався кашель, почались, почалась нежить, і мами такі думають, треба швиденько дати антибіотик, щоб не пішло ускладнення. Це я і сама знаю, що міф, але розтлумачте, чому не можна давати при таких симптомах антибіотик.
Поки не визначено, що це бактеріальна інфекція або є до вірусу приєдналось бактеріальні нашарування mm-hmm. до тої інфекції, до того часу антибіотики давати не можна. Ну і, і ні в якому разі їх не призначати самим. Це, як знаєте, з ніфуроксазидом при вірусних кишкових інфекціях.
Я знаю, ви це вже мені розповіли, розповідали, я була дуже здивована.
Ну, от, чи ми призначили собі антибіотик, а він не такий, він, він не бере цю локацію хвороби, бо в кожній хворобі є локація, на яку треба діяти.
Угу.
Якщо нема відтоку, пробачте, з носа, маємо гайморит, але відтоку нема, то той антибіотик до лампочки, поки ти не зробиш відтік.
Угу.
Як зробити відтік? Прийти до лікаря, мабуть.
Е, До, до яких симптомів ще можна лікувати самостійно, при яких уже треба обов'язково показати лікарю?
Дуже цікаве запитання. Якщо за добу дитині стало гірше, ну, за добу дві,
Від перших якихось проявів, так?
від перших проявів, навіть незначних, треба показатися лікарю. Якщо температура зашкалила хоча б раз за тридцять дев'ять, треба показатися лікарю. Якщо дитина захворіла, а їй до трьох років, бажано. До проявів хвороби треба вважати, що відносяться не тільки шмарклі, кашель, температура. Мож, може починатися, з, пробачте, з проносу, як при коронавірусній інфекції буває, з проблем шлунково-кишкового тракту, а катаральні явища вилізають тільки потім.
Угу. А.
Якийсь дивний перебіг хвороби.
Ну і ще коли, наприклад, оцей, те, що підвищується ацетон у дітей, то і запах, так? Одразу мами визначають, що запах неприємний, і, і це теж стан, при якому терміново до лікаря.
Однозначно, але це прояв впливу інтоксикації насамперед.
Угу.
Просто вплив інтоксикації.
І тоді починається фестиваль.
Так, ще про один міф хочу з вами поговорити, який пов'язаний з застудами, з ГРВІ. Коли дитина хворіє, вона дуже часто відмовляється від їжі. І деякі батьки наполягають, що треба їсти, бо в тебе не буде сил, і ти не зможеш подолати хворобу. Насправді, треба запихувати в дітей їжу, коли вони хворі?
Ні.
Ні.
Ні. Не треба запихувати. Є діти, які при хворобах, ну от, навпаки, більше їдять.
Більше їдять?
Потім на якомусь етапі вони перестають їсти і багато п'ють.
Угу.
Є діти, які погано їдять, не треба форсувати ці моменти. В кожного свій організм, свій обмін речовин, своя імунна система і так далі. Є в них і запаси і вітамінів, і поживних речовин, в печінці ж, пробачте, є запаси глікогену і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, то такий специфічний орган. Головне, щоб дитина пила,
Теплу воду, не гарячі чаї, а теплу воду.
не треба гарячого давати, не треба холодного, інертної температури.
Да. Mm.
Пити, як казали раніше, і пісяти.
<laughs> Так, ну і дуже швидко, бо одна хвилина лишилася. Знову ж таки, підуть в школу, потечуть носи у дітей. Деякі батьки одразу не пускають дітей в школу. Ну, тільки почався нежить, це проліковують вдома тиждень, потім відправляють в школу, і знову ж таки дитина знову приходить із мокрим носом. Чи допускаєте ви при нежиті, наприклад, щоб дитина відвідувала школу або садочок?
Припускаю. Але треба, знаєте, до чого привчати, як в Японії. Ідеш з нежиттю, і нежить цей перші три дні, там краще п'ять.
Угу.
Масочку треба вдягнути.
А, масочка.
Привчати до масочки не здорових, а хворих.
А, хворих. Зрозуміло.
В Японії це поставлено на широку ногу, і це правильно.
Дякую, Олександр.
От, от саме це правильно, бо ті, хто захворів, повинні попіклуватися про тих, хто ще здоровий.
Здоров'я. Так, захворіли ви чи тільки хочете профілактичний огляд, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Клініка Столиця», нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят – це номер, де завжди вам підкажуть, зорієнтують, запишуть. ем ка столиця крапка ю а – це сайт, де можна знайти більше інформації, в тому числі і про лікарів, і про спектр послуг, послуг, бо, нагадаю, у столиці приймають і працюють і з дітьми, і з дорослими.
Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам величезне. Лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець був сьогодні гостем нашої програми.
Здоров'я.
Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ